З десяти оце ранку ми, звісно, в держадміністрації, о, ніхто до нас не хоче виходити. Ми посиділи в залі, о, нікого немає, всі в відпустках, позакривані кабінети, все. І цей. Ми йшли ж, коротше, на дорогу, тому що закривають, ми чого тут зібралися всі, тому що закривають центральну районну лікарню. Я як пацієнт, о, допустим, я дуже хворію, я приїхала із села. О, я прикріплена до районної лікарні, я все время, і не тільки я, оце всі люди тут із Супруновки, із Тахтаулова, і з Копилів тут багато, і ще дуже багато хворих і було. Це люди всі ті, що лікуються тут. Немає тут ні лікарів, ні медичного персоналу більше, ну, нема більше нікого. Ну, ми проти. І ми хочемо, щоб до нас хтось вийшов і поговорив. Звісно, ми вийшли, перекрили дорогу, тому що, ну, ми хочемо, щоб нам об'яснили, і ми хочемо, щоб оставили районну лікарню.